Слава Україні! Слава її мужнім захисникам! По проханню моїх підписників і людей, які купляли в мене саджанці винограду, зніму коротеньке відео, як правильно посадити саджанець з відкритою кореневою системою. Дивіться, ви отримали саджанець, чи купили, чи придбали будь-в кого. Кореневу систему потрібно вкоротити. Вона така довга нам не потрібна. Вкорочуємо так, буквально від п'ятки кореня п'ятнадцять сантиметрів не більше. Решту корінців ми відсікаємо повністю. У вас вже є яма, приготовлена була. Яму копає кожен по своїй системі скільки хоче. Можна глибоку, широку яму купляти, копати, її заправляти сильно. Я зараз ями великі не копаю. Отак, глибина шістдесят сантиметрів не більше. Основне правило в саджанці: коренева п'ятка тут, де ростуть коріння, повинна бути на глибині тридцять-тридцять п'ять сантиметрів. Це в нашій зоні на півночі Західної України. Отаким методом треба садити. Якщо чубук, вірніше, якщо саджанець у вас прийшов з довгою лозою, її треба відрізати. Залишити тут буквально чотири-п'ять бруньок. Я ось залишаю так, цей чубучок відрізаю, залишаю саджанець в такому стані. Далі я його ставлю, вимірюю, яка глибина буде. Коріння розправляю в різні сторони. Важливо, щоб точка ця росту, звідки росте наш пагінець, був на глибині від рівня землі сантиметрів десять не менше. Щоб в перспективі, якщо в нас звідси на слідуючий рік будуть рости пагонці, щоб в перспективі їх можна було легенько нахилити до землі, прихилити і вкривати. Це для вкривних сортів винограду. Садимо корінчики, розправляємо, засипаємо землею. Ось таким чином. Далі заливаємо водою, щоб ті корінчики гарно засмокталися. Після того, як вода всмокталася, засмоктала ті корінчики, у такому стані залишаємо цей саджанець наш на зиму. Прикриваємо його обрізаною пляшкою.
І повністю його я зараз засиплю землею. Ось я його вже майже засипав. І тепер закриваємо ту пляшку повністю. І ось таким чином до весни він у нас буде під землею зимувати. Далі, весною, коли земля вже розмерзнеться, ми ту землю відгорнемо, розгорнемо і залишимо цей саджанець, ту його верхівку, під пляшкою до травня місяця. І лише в травні місяці, коли побачимо, він піде в вегетацію, будуть брунючки там вже і пагонці рости. Після того, як вже не буде загрози зворотніх заморозків, ми його повністю можемо відкрити і хай він нам вегетує. Ось таке відео для всіх. Бажаю всім миру, перемоги і все буде Україна!